Оформити посвідчення учасника або учасниці бойових дій, а також особи з інвалідністю внаслідок війни тепер можна онлайн. Міністерство ветеранів повністю автоматизувало цю послугу, і згенерувати є посвідчення можна в застосунку «Дія» та користуватися всіма перевагами статусу. А вже в січні наступного року в «Дії» буде доступне електронне посвідчення без наявності паперового. Працювали над цим у відомстві вже тривалий час, аби пришвидшити та полегшити оформлення документів для військовослужбовців, які на передовій, та ветеранів без їхньої участі. І прокоментувати новацію нам наживо зможе Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України. Він на зв'язку зі студією ТСН. Пане Руслане, дякую, що знайшли час на цей ефір. Отже, покроково, як зробити ось це цифровізоване посвідчення, наскільки швидко, чи всі бійці чи ветерани можуть зробити, чи лише певні категорії? От розкажіть.
Доброго дня, бажаю здоров'я. Перш за все хочу зазначити, що дана послуга на сьогоднішній день вже працює в Дія, і ветеран війни або член сім'ї загиблого мають можливість згенерувати відповідне посвідчення шляхом входження в відповідний застосунок, додачі документу, і автоматично генерується, підтягується і фотографія, і всі відомості з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Більше того, вчора нами було реалізовано надважливу послугу, яка докорінно міняє логіку надання статусу, по суті. Це автоматичне надання статусу учасника бойових дій для тих військовослужбовців Сил безпеки і оборони, які на сьогоднішній день виконують бойові завдання або будуть їх виконувати в майбутньому. Якщо раніше всі ми з вами знали про безліч різних випадків, коли військовий міг воювати досить тривалий період часу і навіть подекуди і рік могли не отримувати відповідні статуси, бігали з документами, звертались до різних установ, організацій і так далі, то тепер же, відповідно, попередньо було змінено і закон, і відповідні постанови уряду, які визначають такі механізми. І вчора було запроваджено вже автоматизовану послугу. Ми її тепер запускаємо, починаємо працювати з усіма силами безпеки і оборони для того, щоб, по суті, коли віддається бойове розпорядження військовослужбовцю або іншому працівнику Сил безпеки і оборони в зонах проведення бойових дій на виконання бойового завдання, автоматично відповідальний офіцер направляє через електронний кабінет такі відомості, і в подальшому комісія приймає рішення і направляє такі дані в наш єдиний державний реєстр ветеранів війни, володільцем якого є безпосередньо Міністерство у справах ветеранів України. І з цього моменту фактично людина може згенерувати дане посвідчення. В подальшому ж через деякий час йому будуть вже безпосередньо надано і паперове посвідчення. Нагадаю, що не так давно Верховна Рада прийняла розроблений нами законопроект, який визначає електронне посвідчення як повноцінне основне посвідчення для того, щоб всі державні органи і установи безперешкодно надавали всі типи і види підтримки, допомоги і пільги відповідно нашим захисникам і захисницям на основі електронного посвідчення.
А в мене два уточнення по тому, що ви сказали. Я так розумію, що стосується все це не лише учасників бойових дій, а й їхніх близьких людей в певних ситуаціях, певних категорій. Можете поточнити це?
Да, також зазначу, що вчора урядом було прийнято постанову Кабінету міністрів, яку також ми розробили, яка дає на сьогоднішній день можливість родинам тих військових, які потрапили в полон або зникли безвісти за особливих обставин під час дії правового режиму воєнного стану, на те, щоб користуватися відповідними пільгами, передбаченими для безпосередньо учасників бойових дій. На жаль, дуже часто трапляються такі ситуації, коли військовий безпосередньо виконує бойові завдання, направляються відомості до комісії, комісія приймає рішення і надає йому статус учасника бойових дій, але фактично він не встиг отримати посвідчення або згенерувати його і так далі, потрапляє в полон або зникає безвісти, і на період, поки він знаходиться в полоні або зниклий безвісти, відповідно, родина не може користуватися тим, що передбачено відповідно до закону для його членів родини. Цим відповідно рішенням ми запровадили можливість отримання членами сімей наших захисників і захисниць витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Більше того, ми запровадили також ще ряд змін в інші постанови Кабінету міністрів, і тепер витяг надає фактично ті самі права і можливості, як і безпосередньо посвідчення. І тепер, що стосується підтримки для дітей наших захисників, або для дружин, або для непрацездатних батьків, вони матимуть можливість, поки військовослужбовець не повернувся додому, скористатися всім цим завдяки шляхом отримання такої безпосередньо довідки. Тепер ми проведемо низку роботи з різними надавачами послуг для того, щоб інтегрувати і безпосередньо вже реалізувати дану норму.
І ще одне уточнення. З січня анонсують, що електронне посвідчення буде вже дійсне без наявності паперового. Що це означатиме на практиці? Тобто не потрібно буде потім ось цю паперову копію виробляти?
Да, на сьогоднішній день вже запроваджено низку нормативних змін, які вже дають таку можливість, але в будь-якому випадку ветеран чи родина загиблого матимуть право на отримання паперового посвідчення, якщо у них буде виявлено таке бажання. Тобто для тих місцевостей, де, наприклад, там немає зв'язку або у людей немає мобільного телефону, такий, який би підтримував застосунок Дія, безпроблемно матимуть таке посвідчення, саме паперове. Але зазначу, що на сьогоднішній день в усі послуги, які на сьогоднішній день запроваджуються, інтегрована можливість користування електронним посвідченням. Більше того, в Дія передбачено таку послугу, як Дія Шерінг, тобто направлення відповідних документів через сам застосунок, для того, щоб людина не мусила робити ті чи інші ксерокопії і так далі. І протягом цього місяця, я думаю, що до січня 100% ми запровадимо відповідно електронний витяг з Державного реєстру ветеранів війни. Так само його можна буде отримати або через Дія, або через Центр надання адміністративних послуг, і він стане на заміну будь-яких інших документів, які раніше було необхідно подати для того, щоб користуватися певними місцевими програмами підтримки. Тобто це ціла низка різних заходів, які перш за все направлені на те, щоб людина взагалі не приймала участі в процесі отримання статусу. І, по-друге, для того, щоб максимально спростити користування всіма можливостями, які надає на сьогоднішній день статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, або члена сім'ї загиблого захисника і захисниці. І також проанонсую, що найближчим часом буде запроваджено і електронний сервіс для реалізації спрощеного порядку отримання статусу члена сім'ї загиблого або особи з інвалідністю внаслідок війни. Тим самим ми завершимо оцю низку процедурних механізмів для того, щоб зробити їх максимально доступними і максимально оперативними в частині їх отримання.
Я вам дякую за цю інформацію. Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, про, зокрема, посвідчення учасника бойових дій, яке можна оформити онлайн у сервісі «Дія».